Доброго дня. У нас війна з польським альянсом G3W Respect. Давайте сходимо, щось поб'ємо. Так, ось такі досить різноманітні оборони. Ну, подумаємо зараз над ціллю. Ну і давайте почнемо з такої цілі. Тут є овочі. На овочі візьмемо ми Рагріма обов'язково. І давайте подумаємо, хто тут ще нам потрібен. Угу. Є Джинджер. Угу. Окей. Джинджер, кажете, так? Давай ми візьмемо. Можливо, від контри пограємо. Чи брати другого килимка сюди? Ні, я його залишу, придумав на яку ціль. Так, сюди візьмемо, давайте ще мільку ми. Можна взяти, я думаю, можливо, фавна, щоб ухилявся. Можливо, взагалі піти. Чекайте, ні, цей не підійде. Давай візьмемо кулю. Візьмемо краще ось таку мільку, пепер. І ще нам хтось потрібен тут. Слухайте, якщо взяти містію проти червоних якраз. Ну, в принципі, непогано, я думаю, повинно бути. Давайте спробуємо це. Поїхали. Подивимося, що тут з камінням в нас буде зараз. Від того і будемо плясати. Потрібно багато зелених. Так. У нас багато зелених немає, але є трохи синіх. Тому чом би не зарядити нашу пепер. Так, вчасно під'їхало. Я думаю, на цього килимка потрібно вішати. Так, давай зелень підтягнемо трохи догори. Складемо трієчку. Там комбо полетить, ага, ще й синій взірвався. Супер. Ну, непогано, я думаю. Трошки забагато комбо, але сюди теж повісимо паразита. Зарядимо все ж таки зелених. Так. Почистимося. Давай вдаримо колею.
Ввімкнемо місці і вдаримо перегріном сюди. Так, тепер. Тепер. Ну, потрібно заряджати овоча зараз буде. Думаю, як то краще зробити. Давай так, можливо, там ще щось під'їде. Ну, непогано. Трічка зелені ще є. Шариф не встиг ультанути добре. Одним овочем менше. Ну і тепер можна взривати, в принципі. Я думаю, це шот. Навіть міньйон добив. Ну, прекрасно. <clears throat> Так, ну, підемо далі підбирати. Давайте сходимо сюди. Я думаю, потрібно йти червоними ось такими. Взяти до них Антероса ще, аби блочити. Ну, я думаю, що шипомата, якщо ми зарядимось. І можна взяти, давайте вигуляємо беки ось так. Угу. Ну, наче не повинно непогано бути. Давайте спробуємо, як воно піде. Так, що тут з камінням в нас? Четвірочка червона. Що по жовтим? Давай ми зробимо ось такий хід одразу. Ну, будемо вважати, що вгадав. Так. Ну, раз Бекі зарядилася на Х2, я її планував на першому заряді робити, але вмикаємо Бекі. Б'ємо першим Біовульфом. Так, ну, по 600 урону більш-менш. Давай вдаримо сюди, тепер в цього. Доб'ємо цей фланг. Сюди вдаримо Антеросом. Ну і перезарядимо червоних. І завершуємо бій. Прекрасно. Ну, сподобалось мені Бекі, потрібно було раніше прокачати. Добре, шукаємо далі ціль. Так. Давайте, можливо, сюди сходимо. Сюди сходимо, візьмемо синіх. Наприклад, ось так, Сунцзяня. Візьмемо Хьогне. Вони тепер можуть грати вдвох.
Так, ну, думаю, можливо взяти сюди ще й Зарнію. Нам чистка тут потрібна якась. Чистка, чистка. Ну, мені здається, краще буде, якщо ми будемо щітки будуть зніматися. Хоча, можна зробити трохи по-іншому. Зробити ось так. Взяти сюди Ізарнію, як ми і хотіли. І взяти Слізмера, аби деактивувати ульту Регіна. Ну, наче так. Поїхали, спробуємо. <clears throat> Так, тут вже трохи гірше з камінням, але фіол є. Як його правильніше скласти, ось питання ще. Давайте шукати. Буде комбо. Угу. Непогано так запустив, ну добий його чи що. Зовсім трішки не вистачило, але... Давай ось так взірвемо. І потрібно якось тепер їх вбити одразу. Б'ємо спочатку Ізарнією. Ну. Тепер сюди вдаримо Сунцзянем. Сюди вдаримо Хьогнем. Так. Слізмера. Можливо, добити ось це. Ну. Ага. Ну і тут, я думаю, Свафу ми доб'ємо. Вже начебто проблем не повинно бути. Так, є. Шукатимемо далі ціль. Давайте сходимо на ось таку ціль. Підемо тут червоними. Можливо, так. Ну так, підемо червоними.
Так, і візьмемо червоних, візьмемо килимка, аби мегаміньйон не був великий. Потім хочу взяти Деймона, аби вдарити по Регіну, щоб не було горіння в нас. Так, і тепер потрібно якихось більш-менш б'ючих. Давай глянемо, що тут у них по супу. Остата Нант. Давай спробуємо його якось приспати з поміччю Мілької. Візьмемо ще Філомену. Можливо, Астрі. Ой, Розу взяти. Вона лікувати не буде, але її мегаміньйон може допомогти. Ось так. Ну, давай спробуємо. Єдине, я думаю, що тут переставлю місцями, бо Мілька може ухилитися, а на Деймона і ставку не роблю. Мені потрібна, в принципі, одна ульта від нього. Поїхали, спробуємо. Так, тут щось підзажали фіни каміння. Трієчка раз. І ось ще одне є, але буде ультувати Регін. Тоді як же зробити тут через комбо? Можливо, там кристал є червоний, а можливо і немає. Давай зробимо четвірку краще. Ага, от бачите, ми кристал знайшли. Тоді робимо кристалик. І дивимося, чи Деймон живий. Так, поки живий, окей. Але проблема в тому, що ми контру не можемо поставити. Потрібно якось тут перечекати. Давай вдаримо сюди. Поскладаємо трохи жовтеньких. Угу. Щоб дожили вони ще. Давай. А, як же його обережніше зіграти тут, а? Скільки ще ходів? Два ходи. Якщо зелені скласти, То Регінка ультане на наступний хід. І не факт, що я її доб'ю потім. Хоча давайте спробуємо. Угу. Потрібно бити зараз. Все одно вже на цю контру, так би мовити. Угу. Ну і тепер доб'ємо, я думаю, Регінку. А от що далі робити? Угу. Ще й Аурікарк відкис. Погано. Я думаю, він зараз тут похоронить усіх. І Балквах теж буде бити. Давайте взривати кристалик. Зараз підемо доб'ємо. Угу. Ось так. Окей. Давайте сходимо сюди, на котів цих. Давайте візьмемо Агада. Хульду з Бонго, щоб пожити. Візьмемо Сунцзяня. І думаю, взяти лікує ось так. Такою командою. Ну, поїхали. Подивимося, що тут буде з камінням. Трохи щось по червоному є. Але не багато. Ну, фіол давай тоді складати. Угу. Робимо комбо. Так. Потрібно лікує використовувати. Можливо, ми доб'ємо Регінку. Ну, кота хоч вбили, окей. Зарядили іншу кішку, це погано. Але трохи поживемо. Так, давай ще спробуємо бонго зарядити. За рахунок міньйонів, може, і витягнемо. Давай так спробуємо. Ну, заряджати його не потрібно взагалі було. Ну що це за бред знову? Ну як воно так працює? Ай, я в шоці. Давай тоді фіол заряджати. Б'ємо сюди.
Чи доб'ємо ми Дюваля, чи ні? Ось питання. Ну, Бонго б нам допоміг би зараз. Якщо взірвати жовтий, ні, поїде комбо. Не хочу. Скільки в них заборона блоку буде? Один хід. Ну, якщо один хід потрібно обережно зробити. Нову стада прийдеться все одно кидати. Ось так, давай тоді. Більш-менш обережніше буде. Тепер б'ємо сунцзянем. Угу. І вбилися об нього ж. І де тут фіол знайти? Ось так. І зараз нас кіт доб'є, ні? Бред. Окей, зараз підемо добивати щось. Давайте підемо свій перший добив. Розбив, точніше, заберемо. Поїхали. Ну, ось тут з камінням все просто. Давай робимо ще трієчку. Давай сюди повісимо паразита. Так. Зараз трохи ще пошукаємо зелених, щоб навісити побільше їм божевілля, щоб вони самі себе повбивали. Ну і тепер працюємо. Поїхали. Так. Давай цього будемо добивати. А над цим познущаємось. Але ж він 60 безумствами ще й по мені вдарив. Ть. Хто б сумнівався, ну що ти? Ну, якось бредово все вийшло відіграти. Мені не сподобалось.
Ну, якось так. Давайте подивимося, що ми тут набрали взагалі. Набрали ми 237 очок. Трошки замало. Передивлю свої розбиви. Ось тут, мені здається, можна було і трошки витягнути, але тут не вдало було комбо в Устада, коли він мені тоді виніс, якби я встиг ультанути Бонго, то там би я виграв. Ну, то таке вже. По ударах в них 31, в нас 40, і ми відстаємо на 1000 майже 100 очок. Ну, результат в коментарях. Всім дякую за увагу, до побачення. Хай щастить.